Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про українців в Другій світовій війні. Немає сенсу задаватися питанням, на якому боці воювали українці в Другу світову. Ми воювали всюди. Так, у лавах радянських військ українців справді було найбільше. Але ми ніколи не підрахуємо, який відсоток з цих ветеранів воював саме за радянську владу. Ті з нас, хто встиг поговорити зі справжніми радянськими фронтовиками, знають, що значна їх частина просто-таки ненавиділа комуністів. До речі, в радянській армії воювало трохи менше українців, ніж в той самий час сиділо в радянських концтаборах. Найбільш яскравою ілюстрацією долі радянського ветерана є Олексій Берест, українець, що першим підняв червоний прапор над Рейхстагом. Після війни він став не героєм Радянського Союзу, а в'язнем радянських таборів. До речі, загинув цей українець справді героїчно. Він виштовхнув з-під колес потяга п'ятирічну дитину. Сам під тими колесами загинув. Його розрізало навпіл. В його рідній Охтирці поставлено символічний пам'ятник. На постаменті Берест зображений по пояс. Високим був відсоток українців і в радянському партизанському русі. А цих учасників війни варто розглядати все-таки окремо. Адже в партизанах було чимало тих, хто проблеми з радянською владою мав ще до війни. Для прикладу, партизанський командир Сидір Ковпак втік в ліси спочатку від червоних. І тільки пізніше він почав воювати з німцями. На німецькій стороні воювало також чимало українців. Не більше, ніж в радянській армії, але більше, ніж в УПА. Тут мова передусім іде про дивізію «Галичина». В цій дивізії служило чимало українських героїв. Для прикладу, легендою дивізії був Аверкій Гончаренко, той самий, що командував юнацьким куренем у бою під Крутами. Дивізія «Галичина» є, звісно, найбільш відомою, але далеко не єдиною українською формацією, що воювала на німецькому боці. Сукупність різних українських підрозділів, що були об'єднані під єдиним брендом «Українське визвольне військо», загалом становила близько сімдесяти п'яти тисяч вояків. А навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого було сформовано союзницьку німцям Українську національну армію.
Це було вже самостійне українське формування. До його складу ввійшли як вояки українського визвольного війська, так і дивізійники Галичини, яка тепер стала першою дивізією Української національної армії. До речі, формувалася і друга дивізія УНА. Її основою мала стати протипанцерна бригада «Вільна Україна» під командуванням ще однієї української військової легенди – полковника Петра Дяченка, колишнього командира найбільш боєздатного підрозділу дієвої армії У Ен Ер – полку чорних запорожців. У травні сорок п'ятого бригада Дяченка опинилася в оточенні радянських військ, але вирішила принципово не здаватися червоним. Дяченківці з боями проривалися двісті кілометрів по території, зайнятій радянськими військами. До зони американської окупації дійшло близько третини бригади. Американський прапор над Іводзімою піднімав Михайло Стренк, за походженням український лемко з Пряшівщини. Але на Далекосхідному фронті українці воювали не тільки в лавах західних союзників. Ще до початку війни емісари Організації українських націоналістів спільно з японськими союзниками утворили воєнізовану організацію Українська Далекосхідна Січ. Найбільш шанованими ж ветеранами в самостійній Україні мали б бути вояки Української повстанської армії, адже саме вони боролися за самостійну Україну. Тут варто зауважити, що добровольці пронімецьких формацій також бралися за зброю для боротьби за самостійну Україну. Але далеко не всі керівники Райху поділяли цю українську мрію. Через таке неспівпадіння позицій багато хто починав війну у пронімецьких формаціях, а закінчував війну в лавах УПА. Українська повстанська армія нараховувала до ста тисяч вояків. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок сьомому на озброєнні українські партизани мали кілька танків, трофейних і саморобних, і навіть кілька літаків, ну цих виключно трофейних. Зусиллями УПА на Поліссі і в Карпатах певний час навіть існували невеличкі повстанські республіки. УПА діяла не тільки на Заході, а по всій території сучасної України, з Кримом включно. А окремі боївки навіть воювали на території сучасних Білорусі і Кубані. Вояки останніх повстанських криївок загинули аж на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих. Тож, якщо говорити про повагу і вшанування, то вояки цієї армії легенди заслуговують на них більше, ніж будь-хто інший. Адже воювали вони найдовше, спираючись при цьому лише на власні сили. У всіх арміях Другої світової наші земляки проявили себе героїчно.
Від нешанованого совками радянського героя Олексія Береста до шанованого західними союзниками Михайла Стренка. Від легендарного протипанцерного запорожця Дяченка до командувача повстанської армії Шухевича. Українці мають шанувати героїчні чини своїх земляків. Але передусім в незалежній Україні мають шануватися ті, хто воював саме за українську державу. І тут мова має йти не тільки про учасників Другої світової, а передусім про ветеранів війни, яка все ще триває. Наразі вони живі, і саме вони потребують сьогодні визнання і поваги найбільше. А кому кортить вшанувати пам'ять власного діда-прадіда, що воював на фронтах Другої світової, зробіть це обов'язково. Але не варто тягати його портрет вулицями. Просто відвідайте його могилу. Тим більше, цього року на дев'яте травня припадають проводи – традиційний український день відвідання могил своїх предків. Пам'ятаймо, а за декого навіть помстимося.